Номер 805. Від пристані одночасно в протилежних напрямках відпливли два моторних човни. Через 6 годин відстань між ними була 378 км. Знайди швидкість другого човна, якщо швидкість першого човна 35 км за годину. Так, малюємо схему. Нам відомо, що від пристані одночасно в протилежних напрямках. Значить, ось тут десь у нас була пристань. Одночасно у протилежних напрямках вирушили два човни. Через 6 годин відстань між ними, нехай буде ось, відстань між ними стала 378 кілометрів. 378 кілометрів. Час 6 годин. Швидкість першого човна 35 км за годину. Швидкість другого невідомо. Ось нам її і треба знайти. Перша дія. У нас є відстань, у нас є час. Швидкість у нас дорівнює. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Швидкість дорівнює 378 поділити на 6. Ділимо стовпчик 378. Поділити на 6. Тут буде дві цифри. 37 поділити на 6 буде 6, мінус 36 буде 1, 18 поділити на 6 буде 3, мінус 18 буде 0. Значить, тут пишемо 63 кілометри за годину. Швидкість двох човнів разом. Друга дія. Ми знаємо, що швидкість одного човна була 35 км за годину, а разом 63 км за годину. Значить, ми можемо знайти швидкість другого човна. 63 мінус 35 дорівнює. 63 мінус 30 буде 53, мінус 5 буде 28.
В дужечках кілометри за годину. Вираз 378 поділити на 6, це буде 63, мінус 35 дорівнює 28 в дужечках кілометрів за годину. Відповідь. Читаємо питання. Знайди швидкість другого човна, якщо швидкість першого 35 км за годину. 28 км за годину. Швидкість першого човна. Все.